Сьогодні таке в Розважі. З початку широкомасштабного вторгнення майже 11 тисяч дітей поранено в нашій країні. 498 офіційно підтверджено загиблих дітей. Понад 20 тисяч депортовано до Росії. Ось такі криваві жнива. Сьогодні точно всі присутні тут займалися б не цією справою. В таку погоду, в таку пору. Але, на жаль, ворог, який сіє тільки руїну, смерть, невігластво, влаштував у нас такі жнива. За тиждень другий похорон в Розважі, третій в громаді. Але поступатися їм не можна. Ви бачите, як вони зараз зерном шантажують світ. Сьогодні знову прильоти, Кривий Ріг, Харків, де гинуть мирні люди. Ми по мирних людях не стріляємо. І історія багато століть нас учить, ніколи з ними не можна йти на перемир'я. Тому що вони набираються сили і йдуть знову. І вони йдуть не заради землі, вони йдуть просто нищити. Бо їм заздрісно, що хтось може жити краще за них. Це не хтось живе краще за них, вони не вміють жити нормально. І ця орда йде, московська орда йде і нищить людей. Чули, вже на Польщу заїкаються. Це просто заздрість. Але перемога буде за нами, за нашим народом. Тому що ми згуртовані. Тому що підтримуємо один одного. Тому що одна з християнських чеснот говорить поховати загиблого, що сьогодні присутні тут і роблять. Ми своїх загиблих героїв не нумеруємо, а з усіма почестями, церковними, державними, проважаємо їх в останню путь. Дорога родина,